Це перука із натурального волосся. Вона в такому русявому класному відтінку. Вона з оцінкою, тому що сіточка на чолі темного відтінку для дівчат, у кого смугла шкіра. Бо у нас більшість дівчат зі світлою шкірою, тобто у мене клієнти зі світлою, тому даний варіант буде за оцінкою. І ось тут це імітація шкіри голови, тобто можна змінювати проділи, але вона також дуже темна. Бачите, у мене шкіра набагато світліша, мої клієнти з таким відтінком шкіри, як у мене. Тому даний варіант перуки буде з оцінкою. Можна, до речі, хто хоче, кому підходить ціна та відтінок, брати під панамки, під кепки, під пов'язки, ще, можливо, щось там ви придумаєте. То дуже класно, я думаю, буде. Вона така необ'ємна. Десь, я думаю, підійде на окружність голови п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, можливо, на п'ятдесят шість ще підійде. Вона така не глибока, вона така при голові. І якщо одягати поверх кепку, то буде норм. Не буде така велика голова.